Guido, поломане. Andiamo a piedi, bisogna andare, Guido. Mm, Spingi, fa rumore ora.
Come fa? Spengisi.
Ma hai toccato, ora non lo so come si spenge. Dove hai toccato? Pulsante, Guido?
Sì, va bene, qui ora poi si spenge.
Spingi, no?
Spenge da sé. Io buono.
As-
Accidente a quel Cristo. Io buono.
Madonna, зараз буде оцей шум цілий час. Як то виключити мені? Як я виключу це відео?
E poi si zitta da sé.
Каже, що сам, само сі виключить. М.
Madonna boia, perché l'hanno fatto questo fischio? È inutile. Io boia. Guarda.
Як ж то виключити? Отак, отак. Guido, vai a- in bagno, в туалет треба, щоб він пішов.
No, no, ci vado. Come scappa? Inutile ci vada.
A casa.
Sì, signore.
Anna, se vuoi andare in bagno prendi il car- carrello, va bene?
Sì.
Questo porto via.
Sì, sì.
Bacino.
Grazie di tutto.
Grazie a te. Riposi un po'.
Perché mi, ho, ho dovuto poi ricalcolare, sono andato a vedere che io ero innamorato
Scaldamento io ho spento, Guido.
Sì, ha fatto bene.
Perché è troppo caldo a casa. Батарея виключена. О, вже, вже трохи тихше, вже не, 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 не рухається. Горобчик який співає. Ой, через два дні прийдуть, поремонтують усе. Добре, що хоч тихо, бо оце я, бачите, ось така я. Що я купила? Поправлятися, бачите? Такі румунські е, вишні, дві упаковки м, курки, хліб, кусочок піци і дві упаковки ось таких. Тут є дванадцять штук. дванадцять і дванадцять на ціле літо. Товар приймають. Цю лялечку я думала купити для моєї внучки, але м, цей колір мені вже не подобається, бо такий розовий, гарний, гарний. Вона така м'яка, через те, що вона дуже сильно м'яка, вона мені подобається. А вона любить такі ляльки м'які.
Ce l'hai, ce l'hai tu. Ora ti do resto anche, ce l'hai il portafoglio. Ecco qua. No, già abbiamo pagato, Guido. Ho già pagato tutto. Già pagato.
Mario, presidente della provincia, dissi: ma ci sarebbe un posto di lavoro così e così.
Ah, ah.
Prese il telefono, telefonò cinque minuti, lui mi disse assunto.
Угу. Розказує, як його на роботу прийняли.
Sempre per guardarmi, no? È assunto e sono io.
Він, як він мав тридцять років, на нову роботу столяром. Eh, Guido. Ma questo tuo amico più giovane di te era? Твій друг молодший був від нього.
Però insomma era come me.
Але він командував, був старший.
Era amici, la sera si andava sempre a mangiare da Papadone.
Він його по блату за- запхав на роботу столяром.
La sera, lui si sfogava, no?
Гарне місце йому дав. І він його запросив в ресторан, щоб
Poi c'aveva due figlioli, i figlioli Guido vuole fare il lettino a mio figliolo, va?
віддячитися.
E sono due, come si fa?
È vero.
Si fa a castello. E che sarebbe?
Він ліжко зробив на два поверхи е, за- для дітей.
Con, con, con la scaletta, uno sotto e uno sopra.
А, sotto e sopra.
Lo spazio era giusto,
Sei andato a prendere misure, Guido?
diamine,
А, пішов розмір, взяв ліжка, яке має бути. Che colore hai fatto? Che colore? Який колір ліжка зробив?
eh,
Che colore hai fatto tu?
normale legno.
А, legno натуральне, е, дерево натуральне.
Mi feci quello lì e si andò a mangiare a Papadone.
Ага. Гвідо має бороду, вже один тиждень м, пройшов, як ми його до, як я його завела бороду обстригти, у- побрити бороду і волосся. Вже тиждень пройшов. Він в хаті не хоче. Ми тоді деві- вісімнадцять євро заплатили. Помити голову, постригти волосся і борода. Все вісімнадцять євро. Ось так. Si va a casa, Guido, andiamo додому, їдемо додому.
È meglio, sì. Mi fa male i piedi, dolore.
Квіст... А, нога його болить. Зараз тут встати буде проблема.
Non ci sono.
Дьоргає його нога. Ось так. Треба йти додому. Італійське. Газ горить чуть-чуть, небагато. Е, Чеснику можна дати більше, але як він тільки почне запах чути, обов'язково його не жарити. Не жарити, обов'язково не треба жарити. Тільки він почне міняти запах, смак і з- чути, треба зразу викидати помідори. Олії, як бачите, я дала мало, тому що я пізніше хочу додавати сиру олію. Це буде суго на два дні.
А ложки я великої не маю, ну нічого, нехай буде малесенька. Чуть-чуть посолити. Пізніше, як воно вже майже буде готове, додати ось такого тонну. Це тонно вже давно в холодильнику стоїть, його помаленьку треба використати. Це дуже якісне тонно і марка одна із найкращих. Пізніше я тут ще розморозила ось такий, бачите, з холодильника витягла з морозилки гамбургер. Це тільки м'ясо, більше нічого. Такий гамбургер. Це буде на, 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 на вечір, на завтра. Трошки кафе є після обіду, щоб випити. І вода майже кипить. Тут треба підвищити. І Гвідо відпочиває. З гречки. Бачите, ось такий макарон з гречки. Ну що, він такого не любить. Я не знаю, який йому варити. Що тут є? Отаке пенне є. Він завжди інтегральний їсть. З цільної муки. Тут ще такі всякі до зупи є. Коротенький макарон. Рис я йому готую деколи. І тут пізелі ще є. Я колись вдома такий пробувала, тільки я не пам'ятаю, який смачніший. Чи з гороху, це з гороху, а це із гречки. Може, я з гречки йому звару. Звару з гречки. Bene. Sì, metti il piede indietro così. Bene. Mm-hmm. Vai. Oi, guarda qui. <laughs> Guido, che si è rotto. Aggiusti tu. Stringi bene. Стягни більше. О, такі, бачите, безрозмірні, на всі розміра. Bene. Quasi pronto, Guido, aspetta un attimo, ancora manca pochino, він вже хоче сідати їсти.
Oi, oi, oi.
Caldo qui, Guido?
Sì, caldo qui si sta.
Posso levare un pochino capellino che testa deve riposare pochino? Guarda che capelli belli в перукарні він був минулого тижня. Так, мені треба, я думаю, зараз підлити цей вазонок, бо тут вода, ой, сухо, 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 а квіточка хоче рости вже, бачите? Це я ось тут пообрізала, бо зверху було зовсім сухе. Я би хотіла оце викопати і додому ще принести. Аспараго таке. Скоро їдеть. І ця квіточка мені теж подобається, я би її викопала.
Тут дощ попадав. Бульба, дивіться, яка бульба, бачите? О, аспараго, треба його викопати в землю, мені запхати. Мені подобається таке з бульбочкою запхати. І воно в мене буде гарно рости. Вау, як гарно. Тут теж треба обрізати. О, як воно хоче рости все, бачите? От, от де треба, отут треба обрізати, і воно буде рости. Хто до того буде дивитися? Ось такі ще є. Сухі-сухі. Ця квітка добре поливається, тут аж забагато. шість літрів. Тут вода є і тепла, і холодна, так що я візьму таку не дуже холодну воду. Добре. Бачите, де голуби йдуть спати? Ось там вони по трубі, по трубі, по трубі, отам вверху вони сплять під дахом. І так вони вимазують сильно вночі. Какають. Какають, какають. Йдемо підливати. Підливати. Хоч трохи. Це дуже гарна квітка ось ця. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, чи я якесь відео минулого року робила, чи не робила. Вона має такі дуже велике ем, декоративне листя. І вона має теж квіти такі великі. Похожа вона до азалії, але вона не є азалія. Цей бідний вже так росте собі. Так в повітрі росте без горшка, бачите? Без горшка. Ой, бідненький, що тут листочок ще в нього тут за... Я люблю дуже вазонки. Італійка та, що зі мною, вона на то не дивиться. О. Я ще піду зараз ту аспарагу викопаю. Піду зараз викопаю. Опа!
Так, Гвідо є, я його вже бачу. Ви його бачите? Aperto, aperto? Bene, bene. Ce l'ho chiavi, Guido, chiavi. Cancello він мені відкрив, браму відкрив з хати. О, я задоволена. Я бачу, що він в хаті вже сидить.
Sono sceso ora ora.
Ah, sei sceso ora ora? Va bene, Guido.
Ora ora, sì.
Allora, bene. Mangi piedina, bravo. Hamburgher до зупи. Бачите, тут він залишив, тут розігріла і додала фасолі. Дуже смачна вийшла зупа з фасолею, з м'ясом. Guido? Ой, ти già mangiato frutta?
Sì.
Тут я натерла formaggio. Ой, basta così, Guido.
Sì.
Aspetta, ti do anche grembiule. Grembiule оце називається. На шию. Слюначок. Guido, attento, attento, perché куртка дуже красива. Così in alto, bravo, così. Угу. Що ж то у нього так? О, ось так. Vai, bravo, buon appetito.
Grazie, grazie.
Oh, che bravo che sei. Appetito da lupo, vero Guido?
Sì.
Bravo, così mi piaci. Мені подобається, як він так з апетитом їсть. Бачите? Ця зупа, вона дуже-дуже така, там всього багато є, він таку зупу як з'їсть. Треба мені це розібрати і почистити. Може повитирати на сухо. Окей. Peccato. Guido, leva questo qua, giubbetto. Ti do quell'altro, questo bisogna da mettere. Vai, cambi, cambi, cambi.
Non voglio della Madonna. Puttana.
Ecco qua. Трохи стой, зараз я йому ще укол треба дати.
Vai, Guido, leva giubbetto.
Ma mi scacca.
Йти. І знервувався сильно, пішов, захотів спати. Я знову двадцять хвилин забагато переробила, тому що мусила положити його спати, мусила допомогти йому роздягнутися. Все-таки дві години це дуже-дуже мало. Дорогесенькі мої, дуже-дуже мало. Ось бачите, яка година. А італійка робить з п'ятої до сьомої. Я е, спеціально я теж можу робити з п'ятої до сьомої, але Гвіда як в сьомій годині залишити, це дуже заскоро, він тоді сам буде. Я от, от бачите, за п'ять восьма могла би вийти, а я яка вже година? Я ще тут є. А, йду я додому.